Коли ми щиро, у простоті і відверто йому розказуємо про наші бажання сердечні, про наші переживання буденні. Він не забирає нас із наших сіл, із наших будинків, в якісь кращі будинки нас не вводить, або в міста, або в села. Він там, де ми живемо, Він нам дає другі очі на ті всі проблемні питання. Він вирішує так, для того, щоб із тої пустелі, в якій ми часом можемо бути, ми могли знайти позитив. Ми могли з неї вийти і в тій пустелі жити, тому що там, крім нас, у тій пустелі є оточуючі, які так само живуть і слідкують за нами, як за дітьми Божими. Дуже важливо для нас залишатися.